Не можу це слово використати. Просто вилітають і все. З асоціаціями. Привіт! Я вже розбирала тему, як вивчити дієслова. Там було tense mapping, reciprocal teaching і так далі. Сьогодні ми поговоримо про те, як вчити слова, щоб їх не забувати. Тому що це саме велика проблема. Прочитав список слів, клас, щось поняв, щось на уроці, все клас, клас, після уроку на наступний день blank space. Поговоримо сьогодні з тобою про це. Отже, за всі роки, що я викладаю англійську мову, найбільші проблеми завжди були з тим, щоб набити собі класний словниковий запас. Завжди питання в мене перше це, ну, який рівень в тебе зараз? Якщо це початковий рівень, то, ну, в тебе ще все попереду, <laughs> не треба спішити. Якщо в тебе вже рівень високий, в тебе, напевно, вже словник якийсь сформований, хочеться ще. Тим, хто починає, хочеться ще, бо в них немає, а тим, хто знає добре, хочеться ще, бо начебто мало, щось хочеться, щось таке, оте таке. І ми починаємо щось вчити, щось вчимо, а воно взяло і забулось. Якщо говорити коротко, то мозок викидає все, що йому не потрібно, все, що він вважає непотрібним. А що він вважає непотрібним? Те, що не використовується. Якщо щось я вчу і я це використовую, воно запам'ятовується, наприклад, I have a car. Ну, скільки разів ми це сказали, що вже, в принципі, запам'ятали. Чи там do you like it? Да? Do you like it? Ми це запам'ятали вже виразом. То є певні слова, які просто вилітають і все. І ще раз кажу, це тому, що ти їх не використовуєш. Є такий чоловік Ебінгаузен, і він вивів теорію, що 50% того, що ти вчиш, воно забувається вже за годину. От, і ми сьогодні з тобою зосередимося на тому, як зробити так, щоб вилітало менше або не вилітало взагалі нічого. Перший спосіб, як запам'ятовувати, я би сказала це, от не запам'ятовуй, не вчи слово, а запам'ятовуй його використання. Використовуй це мову. Наприклад, є слово там handle. Як я маю запам'ятати це слово? Наприклад, є крутий вираз I can handle it. Я можу з цим справитись. Наприклад, чи там this handle is hot. Ця ручка гаряча. І нам треба от взяти, одне слово і максимально в різних реченнях його протестити. От в тому, що воно буде, де воно буде, як пасувати. І коли ми це слово будемо в різних контекстах використовувати, воно запам'ятовується, тобто ти робиш проекцію з різних сторін на одне слово. Це працює, тому що саме по собі слово, воно не має абсолютно ніякої цінності. Ми ще поговоримо, до речі, я зніму ще відео про фразове мислення, тобто як мислити фразами. Поки що ми говоримо про те, що от є слово, саме по собі слово – це одиниця, це нічого. Що таке слово, наприклад, тримати?
І потім ти кажеш, ну що може бути, що може чи там отримати, наприклад. Отримати. Отримати може бути хороше слово, отримати заробітну плату. А може бути отримати стусанів, уже погане, правда? І типу в українській мові так, в англійській мові ще похлеще. <laughs> Тому треба зразу одне слово прокручувати з різних кругів, ракурсів. Другий метод, який я дуже люблю використовувати на заняттях, називається інтервальне повторення. Інтервали для повторення повинні бути такими. Перший день, ну це ми коли, власне, вчимо, наприклад, там зранку чи ввечері, коли. Якщо зранку учиш, то ввечері, якщо ввечері, то зранку треба повторити. Перший день, третій день, сьомий день, 14-й день. Повторення – це найкраще запам'ятовування. Тобто, коли ти його повторюєш. Бо ну буває таке, що я не можу це слово використати в житті. Ну, яке слово я вчу, я не можу його використати в житті. Що мені з ним треба зробити? От тоді треба нам інтервальне повторення. Ще, що важливо, при інтервальному повторенні не просто дивишся на слово, так, слово handle. Добре, добре, слово handle. Ти повторюєш саме тими реченнями, які ти собі, тобто ти ось слово там, наприклад, витримувати, чи там справлятися, чи ручка. І ти таке дивишся, так, ну це слово handle. І тоді ти починаєш зразу складати речення собі в голові. Коли ти складаєш речення в голові, тоді ти зразу це слово записуєш на підкорку. Якщо ти цього не робиш, а просто дивишся на слово, воно не запам'ятовується. Але інтервальне повторення – це супер класний метод запам'ятовування слів. Дуже класний. Ми запам'ятовуємо слова, не просто слова окремі по собі, а слова запам'ятовуємо через сенс і через їх функцію. І наше завдання – це кодувати собі в мозок не просто слово get, а слово сразу, це ж там дієслово з прикметником, іменник з артиклем. Тобто максимально обростити слово чимось. Бо коли ти просто кажеш get, що воно означає, це слово get? Людина на початковому рівні скаже, що get – це отримати, наприклад. А людина вже, яка вчить англійську мову давно, скаже, що може бути get – це ще добиратися кудись. А якщо я скажу get over it, це означає вже пройди це, тобто переживи це якось, перестань про це думати. Чи, наприклад, get older, ставати старшим, тобто ще ставати є значення. І коли ми оце одне слово get беремо з різними словами їх, з різними, тобто ви вчите не просто слово, а його функцію в цьому конкретному виразі, його сенс в цьому конкретному виразі. Тоді це працює. А якщо просто є слово, і все, більш нічого немає, тоді воно не запам'ятовується, тому що мозок просто не розуміє, в якій ситуації його сказати. Я знаю, що, можливо, хотілося почути ще щось, наприклад, як люди дуже сильно люблять говорити про асоціації. Я знаю багато викладачів, які працюють з асоціаціями, і треба ще поработати з ротом. <laughs> От, але Я скажу по собі, на мені асоціації ніколи не працювали, тому що в мене такий склад мозгов, що мені треба запомнити і асоціацію, і слово. Тобто я вчу двічі. Мені це складно, мені асоціація ніколи не заходила. Якщо тобі заходить асоціація, якщо ти можеш чимось засоціювати, це круто. Мені заходили, до речі, асоціації, коли, наприклад, з якоюсь ситуацією життєвою я пов'язувала, тобто асоціювала слово з ситуацією, тоді да. Але якщо немає цього, тобто якщо там, наприклад, ой, я вже не згадаю, але є таке, що, знаєш, от слово ховають в українському слові, чи там в українському реченні заховають слово там частинками. Боже, це такий ужас, я не знаю взагалі, як це мають запам'ятати люди. Це треба вивчити одне речення, вивчити слово і ще ну, понімати потім, куди його ще використовувати. Якщо тобі асоціації не заходять, не мучайся. Це не означає, це не один універсальний спосіб, їх багато. Але резюмірую те, що я сказала. Інтервальне повторення – це топ, це те, що треба. І друге, і найголовніше, бо мені здається, знову ж таки, я говорю імпровізації, якщо я тобі лью воду, будь ласка, вибач. Але я просто говорю те, що я зразу у мене поток думки. Так, от, інтервальне повторення. І потім вчити слово в його функції, в його сенсі. Якщо я вчу слово в його функції, то ідеально просто. Тому що якщо я вчу просто слово, воно ні про що не говорить. Воно мозку ні про що не говорить. У мене є в інстаграмі, я про це ще не говорила, але ти в інстаграмі, якщо напишеш мені список, хай буде просто список, він називається Highly Generative Phrases. Список слів, виразів високої конструйованості. Я не можу виговорити ніколи. Це список слів, список виразів, верніше, з якими частіше всього ми робимо речення. Якщо ти починаєш вчити англійську мову, бо це важливо. Там, наприклад, can I, could I, там, чи I'd like to, тобто якісь вирази, з якими частіше всього конструюються речення. Напиши мені це слово "список" в інстаграмі, посилання в описі. І я тобі надішлю його. Бо якщо в тебе вже рівень високий, тобі треба так само відпрацьовувати, по суті, вирази, але інші вже. Наприклад, had I only known. Знав би я тоді, що це так буде. Чи там I should have done, слід було зробити. Тобто інші вирази вже, вони складніші. Я їх туди не писала, бо це тільки для початківців. От, напиши, я тобі відправлю і вчи, будь ласка, англійська мова — це дуже весело і дуже круто, коли ти позбавляєшся бар'єрів і знаєш, як вчити англійську мову. Це дуже важливо. Підписуйся на мій YouTube, відео виходить кожен понеділок. Пиши в коментарях теми, які ти хотів би почути відповіді. And see you next Monday!